Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні третє вересня. В цей день народилась прекрасна чудова людина. Е, Це батько нашого побратима Віктора Альохіна. Е, Батька звати Віктор Северинович Альохін. Е, Колись він був викладачом е, в Заставнівському професійно-технічному училищі номер двадцять чотири. Він викладав будову автомобіля, е, двигунів, е, коробок передач. Е, Також ми вивчали будову комбайнів, тракторів, е, навісних, тобто плугів, е, сіючих пристроїв і так далі. Е, В той час я так само вчився з Віктором Альохіном, ми були одногрупниками. Віктор Альохін, е, ми з ним є однолітками. Ну і я пам'ятаю ті прекрасні чудові часи, коли був мир, е, добробут, злагода, <clears throat> коли ми були ще дітьми, юнаками. Ну і Віктор Северинович, він показував супервищий клас, тому що е, його, е, як кажуть, ті уроки, які проходили, це були майстром, е, майстер-класом, як кажуть зараз е, в Ютубі, у Фейсбуці. <clears throat> Ну і я хочу подякувати Віктору Севериновичу, що він е, подарував світові е, таких прекрасних дітей, Олю е, Довголіс, вона зараз одружена, і Віктора Альохіна, який зараз знаходиться на війні, захищає і боронить нашу рідну вітчизну, нашу Україну. Е, Він з перших днів пішов воювати, а Ольга так само вона е, долучена до того, що вона допомагає бійцям З С У. Е, <clears throat> Ну і е, хочу піснею привітати Віктора Севериновича від імені всіх наших бійців, від імені його е, сина і заспівати йому пісню. Сьогодні день в Заставні особливий, сьогодні ми співаємо пісні, бо ж Віктор Северинович Альохін сьогодні у великій є ціні, бо ж день народження своє святкує, і ми його вітаємо усі, бо ж Віктор син шле батькові вітання, а також шлють вітання з ним бійці. Здоров'я, щастя, радості бажаєм, щоб ви життю раділи повсякчас, і щоб війна оця страшна скінчилась, та Віктор щоб завжди був біля вас. Бо ж син вас дуже любить, поважає, тому воює Віктор на війні, свою сім'ю та рідних захищає, щоб у безпеці жили ви усі. І хай Заставна знає про героя, що батько має Віктора бійця.
Бо ж мене Віктор це є перемога, тому нам не страшною є війна. Здоров'я, щастя, радості бажаєм, щоб ви життю раділи повсякчас. І щоб війна оця страшна скінчилась, та Віктор щоб завжди був біля вас. Сьогодні день заставні особливий, сьогодні ми співаємо пісні, бо ж Віктор Северинович Альохін сьогодні у великій є ціні, бо ж день народження своє святкує, і ми його вітаємо усі, бо ж Віктор син шле батькові вітання, а також шлють вітання з ним бійці. Здоров'я, щастя, радості бажаєм, щоб ви життю раділи повсякчас, і щоб війна оця страшна скінчилась, та Віктор щоб завжди був біля вас. Здоров'я, щастя, радості бажаєм, щоб ви життю раділи повсякчас, і щоб війна оця страшна скінчилась, та Віктор щоб завжди був біля вас, і щоб війна оця страшна скінчилась, та Віктор щоб завжди був біля вас, та Віктор щоб завжди був біля вас, та Віктор щоб завжди був біля вас. Слава Україні, ми переможемо! Віктор Северинович, з днем народження вас! Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру, щоб в кінці кінців закінчилася війна, щоб Віктор приїхав додому і щоб ми навіть не згадували оці страшні пекельні дні, які нависли зараз над нашою Україною. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава героям! Ми переможемо!